Всім привіт! З вами знову Борисович, і сьогодні моє нове відео. Зараз я чекаю на автобус, буду їхати в консульство Ізраїля в Торонто, тут в Канаді. Мені потрібно зробити довідку про несудимість, адже я проживав в Ізраїлі більше шести місяців. А для того, щоб податись на PR тут в Канаді, потрібно довідки про несудимість з усіх країн, де ви проживали навіть не одним сроком, а сумарно більше шести місяців. І одна з країн в моєму житті це була Ізраїль. І зараз я їду туди знати, що там, як, не знаю. Тільки записався в це консульство, все на місці буду розбиратись, дивитись, так що гоу зі мною буде, як завжди, цікаво, корисно. Не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок. Ну а ми погнали!
Ось саме монтую відео, яке ви дивитесь, і покажу, як я заходив і реєструвався в консульстві Ізраїлю в Торонто. От заходите по цій силочці Consulate General of Israel і вибираєте, ось тут є таке Make an Appointment. І вперед, де вам потрібно, далі реєструєтесь, там буквально все просто. Вводите свої дані, емейл, номер телефона і вибираєте в календарі вільні дати, час, і все, їдете туди.
До речі, при вході в автобус вам потрібно тапнути карточку або Престо, якщо ви сюди поповнюєте або купляєте проїзний, або звичайну банківську карту. У вас зніме кошти, ви можете їхати. Користуватись можна дві години, тобто пересідати з цього транспорту на інший, і в принципі все. Автобуси дуже великі, довгі, ось гармошка, наприклад. Літом працюють кондьори, зимою, відповідно. Дуже тепло, в принципі, комфортно. Можна їздити, пересуватись, ніяких проблем з цим немає, принаймні в такому місті, як Торонто. І, до речі, зараз автобус вон через хвилину буде відправлятись. Його не видно. Якщо водій, наприклад, запізнюється, автобус починає сигналити сам, там фари мигають, якщо ні, він починає сигналити без перестанку. До чого техніка дійшла. Я розкажу про деякі нюанси. Я приїхав сюди, не знаю, куди їхати, ніяких указателів, оказується, там охранника, я поки стоїть. Тут ви нажимаєте кнопочку і з вами розмовляю. Ви записуєтесь там, допустимо, на дев'яту тридцять, на прийом, вас визивають. Коротше, зараз перевіримо. Так, тільки що я вийшов з консульства Ізраїлю в Канаді в місті Торонто, і вийшла там дуже цікава ситуація. Заходжу я в це здання, я приложу адресу, тут може кому буде цікаво. Ніде ніяких вказівників, нічого немає. Підходжу до охранника, питаю, що робити далі. Чекайте тут, буквально при вході, там є такий хол, очікуйте. Там було кілька людей. Я думаю, почну знімати відео для свого вложика. Це достав телефон, знімаю, там розказую, куди йти, що робити. Буквально за декілька хвилин підходить до мене двоє чоловіків. А що ви тут робите? Що ви знімаєте? Кажу, так і так, в мене ютуб канал, я розповідаю людям про життя в Канаді, там як оформляти документи, свій лайфстайл і тому подібне. А вони кажуть, що тут знімати не можна. Кажу, але ж вказівників ніяких немає. Ну це по умолчанню, типу, ти маєш це розуміти. Ну окей. Як оказалось, це охорона ізраїльського консульства. Вони побачили по камерах, що я там щось знімаю, І давай, що в тебе в рюкзаку, давай свої документи. Коротше, шманали мене як в тюрмі, мабуть. Я ніби оказався в аеропорту Бен-Гуріона знову. Коротше, треш. Так що майте на увазі, якщо ви будете збиратись в консульство Ізраїля, обов'язково випишіть все на бумажку. У вас відберуть все, телефони, годинники, ви не зможете ні оплатити, візьміть з собою кеш або карточку, щоб приложити там, оплатити ці консульські послуги. Також ви будете заповняти різні анкети. Випишіть все, якщо не пам'ятаєте, там номер телефону, адресу, я не знаю, там індекс. Записали, щоб у вас ця інформація була. Бо ви туди зайдете тільки умовно з паспортом і все. Вам ніяких гаджетів більш з собою не дадуть. Коротше, треш. А на цьому, в принципі, все, йдемо далі. Контингентик тут, звісно, в метро дуже яркий. Бомжі, всякі наркоші, це просто капець. Ну, а що делать? Тому що легко. А ще в метро їздять такі чудові пасажири. Прикольний. Сібек. Вийшов з роботи саме. А що таке? Короче, в центрі вже почало зеленіти трошки, деревцята. Но там, де я живу, в частному секторі, вообще, короче, позеленіло все так одним днем прямо. Круто, настільки просто капець. Зараз, в принципі, покажу. А така ситуація у нас на районі. Зелень, красота, а пахне як.
До речі, мені Канада дуже нагадує Україну, дуже схожий клімат, дуже схожа погода, принаймні тут в Торонто. От я дзвоню до мами, питаю, яка в тебе там температура? Вона говорить, там тринадцять градусів тепла, там хмарно. І тут буде приблизно там дванадцять чи чотирнадцять, а можливо тринадцять градусів тепла. Там сніг, тут сніг, от реально один в один. Тобто мені тут взагалі дуже класно та комфортно, я не відчуваю різниці з Україною, наприклад. А ще в мене закінчуються таблеточки, які я приймаю. Вони у мене продаються по рецепту, дають їх мені на три місяці. Кожних три місяці мені потрібно звертатись знову до лікаря, щоб поновити цей рецепт. Сьогодні я прийшов ось в Walking Clinic. Сюди не потрібно записуватись, просто в упор приходиш, стаєш в чергу, очікуєш е, на свою чергу до лікаря. Тебе приймає, задає якісь питання. Можливо, у вас є там якісь довідки з України, чи там медична карта, це теж він цим керується, виписує на основі тих ліків, які у вас є, аналог місцевих ліків. В принципі, ніяких проблем немає, абсолютно будь-що. Ну, крім наркотиків, звісно. Так що пішли в чергу. Тут от підходиш своєю health card, вони заповнюють інформацію і очікуєш, поки тебе визвуть. Годину, дві, десять хвилин, як пощастить. Сказали очікувати більше години, будемо очікувати. А що робити?
Щоб не втрачати цю годину, я вирішив піти пройтись. Який вже вітерець, дощик ніби збирається. Зараз хожу в Вінерс, мій улюблений метро. Вон потрібно ще зайти, хочу подивитися собі на роботу якісь, можливо, крокси. До речі, в цьому метро працює моя землячка з міста Шепетівка. Давайте умовно назвемо цю землячку Джозефіною.
Ну, що я хочу вам сказати, можна вивести людину з України, але Україну з людини ніколи. Ми там познайомились, і зразу такі питання. Видно, що людина вже в Польщі була на заробітках, і то не один рік. Бо цих людей, хто були в Польщі на заробітках, зразу видно. Їх дуже хвилює одне питання: а скільки в тебе годин, а скільки вихідних, а де ти працюєш, а скільки ти заробляєш? Я ніби попав на програму в Дудя.
Юрий будет дудь, дудь будет Юрий.
Ну це треш якийсь. Чому не цікаво, звідки там я, чи як я давно тут, що там роблю? Ні, такі тупі якісь банальні питання, причому у всіх. До речі, з ким я не спілкуюсь, з українців всі практично говорять, що не люблять працювати з українцями. Коли в них немає там, допустимо, колективу українців, вони дуже цьому раді. Якось так. Все, крокси я купив, at work, шістдесят баксів стали. Ну, такі прикольні, типу, з підошвою, що буде не слизько. Тут, кажеться, дощ собирається. В общем, я лечу в Walking clinic, а то вже десь часик прийшов. Так, вийшов я з Walking Clinic, тільки прийшов, буквально через хвилин п'ять мене позвали. Це зайняло десь дві хвилини, прийшов врач, я дав йому health card, він подивився в комп'ютері. В принципі, він там бачить і знає всі ліки, які я приймаю, тільки спитав, чи як я себе почуваю, чи все нормально, щось міняти, да, да, ні, ні. Кажу, ні, залишаємо, як було, окей. Він роздрукував новий prescription, він же рецепт, і на цьому все. Я пішов в аптеку зразу, ще почекав пару хвилин, поки вони ці ліки там відібрали, мені дали, заплатив гроші, от і все. І, до речі, ще я його питав на рахунок психолога, бо мені радили, коли я буду подаватись на PR, взяти довідку від психолога, типу, що в Україні війна, я перебуваю у депресії, це буде також немаленьким плюсом. Він говорить, що Walking Clinic такого не зробить, а я тобі раджу просто знайти в інтернеті психолога, записатись до нього на прийом, звернутися, об'яснити свою ситуацію. Каже, я думаю, він таку довідку тобі видасть. Так що, що маєте це також на увазі. І ще хочу вам сказати на рахунок депресії. Зараз на Україну чекають дуже важкі часи. Це, мабуть, буде з півроку. В принципі, це ні для кого не секрет, що там буде робитись просто піздець. У вас буде депресія, у вас будуть панічні атаки від цих новин, від цього всього. Єдина вам порада: підготуйтесь до цього, наскільки ви можете. Це порада від мене, як від психолога. Бережіть себе, бережіть нерви і вірте в Зе Ес У. Все буде добре. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Далі буде, як завжди, цікаво та дуже корисно. Пока!